18. Близько, близько, пані, близько, близько. 15 замало, 15 замало, він не вартує. Вага комода 110 кілограм. 110 кіля, 22 забагато. 20 в точку, але забагато. Забагато 20, забагато 2, забагато 22, забагато. Це комод де повністю з дерева, повністю дерева. Вага 110. О, пані Наталя правильно вгадала, пані Наталя 19 вгадала. Будете тепер знали, ціна того комода 19. Ціна комода 19. Хто готовий купити його дешевше, я готовий вам продати його дешевше. Якщо є бажаючі придбати той комод дешевше, без проблем, без проблем. Я готовий його продати дешевше. Є бажаючі, які хочуть придбати комод вагою 110 кг дешевше, ніж за 19 тисяч гривень. Є такі бажаючі?